Вітаю! На огляді міні-дриль. Інструмент я купував на AliExpress в розділі від трьох товарів за ціною 2 долари 39 центів. Маємо цангу, а також отвір під ключик, USB кабель для під'єднання до адаптера або до павербанка. На USB кабелі розміщена кнопка увімкнення та вимкнення живлення. Тільки що заміряв USB кабель, його довжина складає 152 см. Також в комплекті має йти шестигранник і три свердла. Свердло на 0,8, 1 і 1,2 мм. Як ви вже зрозуміли, інструмент має лише одну швидкість. Тобто ми можемо його вмикати або вимикати. Зараз закріплю свердло і спробую щось просвердлити. Спочатку спробую використати павербанк. Працює дуже гучно, в холостому режимі споживає 0,16 А. Напрочуд легко просвердлив, навіть не очікував. При навантаженні споживання може зростати до 1 ампера. Тепер спробую попрацювати від телефонного блока живлення. При 5 вольтах він може видавати 3 ампери.
Також все нормально працює, ніякої різниці я не помітив. Використовуючи шестигранник, можна зняти цангу та при потребі замінити її на іншу. Інструмент недорогий, свої функції виконує непогано, єдине що видає забагато шуму. Посилання на сторінку товару можна знайти в описі під відео. На цьому буду прощатись, до зустрічі!